Виправдовування чи брехня? Енергоатом уперше з початку повномасштабного вторгнення планує закінчити рік із прибутком. Щоправда, це стало можливим завдяки підвищенню тарифів для населення на шістдесят чотири відсотки. Про це сьомого серпня повідомило видання Forbes із посиланням на віцепрезидента енергетичної компанії Якоба Хартмута.
Не минулої доби, як в «Енергоатомі» заявили, що це фейк, нібито ЗМІ поширюють, цитую, максимально брудну і брехливу маніпуляцію про підприємство. Кінець цитати. Через скандал Forbes вирішив перевірити свою новину і наведені в ній факти. Отже, у своєму повідомленні «Енергоатом» заявив, що підприємство є прибутковим з дві тисячі двадцятого року. Це, за даними видання, брехня. Адже останній рік, коли «Енергоатом» був прибутковим, дві тисячі двадцять перший. Тоді він заробив п'ять мільярдів чотириста мільйонів гривень. У двадцять другому і двадцять третьому роках держпідприємство офіційно збиткове – дванадцять мільярдів чотириста мільйонів і одинадцять мільярдів двісті п'ятдесят мільйонів гривень відповідно, за даними YouControl.
А ще в «Енергоатомі» заявляли, цитую, через надвисоке навантаження покладених спеціальних обов'язків і відрахування основної частини доходу на погашення покладених урядом обов'язків, баланс компанії залишається на рівні незначної прибутковості збитковості. Кінець цитати. Forbes називає це твердження маніпуляцією, бо в попередні роки в «Енергоатома» мільярдні збитки, а не незначні прибутки чи збитки. Це твердження може бути правдивим лише в дві тисячі двадцять четвертому, коли компанія зможе отримати прибутки завдяки підвищеним для населення тарифам на електрику.
Зрештою, Forbes пише, що у своїй заяві «Енергоатом» не наводить аргументів, чому неправильна саме суть новини про те, що компанія вперше з початку Великої війни вийде в прибуток після суттєвого підвищення тарифів для населення. Цей факт просто назвали фейком. А от чому, так і не зрозуміло. Можливо, у цьому нам допоможе розібратися Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаємо в ефірі.
Добрий вечір.
Вітаю, вітаю, добрий вечір, слава Україні.
Отже, допоможете нам розібрати, героям слава, чи допоможете нам розібратися у цій історії?
Героям слава.
Ми е, і уважно читали статтю від Forbes, і уважно читали заяву «Енергоатом», начебто про спростування цієї інформації. Ну і, е, звісно ж, абсолютно білих, прозорих, е, детальних звітів «Енергоатом» не надає. Можливо, якби надавав публічний доступ, то і не було б такої плутанини. Але назвати «Енергоатом» е, збитковим, е, прибутковим підприємством, у якого весь час є борги, це дуже складно.
Ой, ви знаєте, ну це на-, насправді якийсь дитячий садочок в скрутній ситуації, от коли в економіці, в енергетиці війна, ми бачимо ця операція в Курській області, нас.
Так.
І тут оцей дитячий садочок, керівник, який влаштував керівник ну, дуже потужної, найпотужнішої енергетичної компанії України, по суті справи. Розумієте? Ну, я дивуюсь от Петру Борисовичу Котіну і його прес-службі. До речі, Петро Борисович, пан міністр, якщо ви дивитеся, негайно поміняйте свою прес-службу. Вона вас зведе в могилу. Ну вона же б'є по вас. Ну це ж, я не знаю, скільки ви їм платите грошей, ну це невігласи і дилетанти. Вони вам шукають, вони вам на ровному місці роблять ворогів, з вас роблять ворогів і роблять з вас клоунів. Ну, вибачте, я ж просто, я знаю, я давно відстежую, в мене свої стосунки з прес-службою «Енергоатома», з їх заявами, розумієте? Ну, вони точно не тим займаються, причому за дуже великі з-, з-, зарплати. Я, до речі, офіційно поцікавлюся, скільки вони там отримують. Далі. Дивіться, дійсно, «Енергоатом» не публікує офіційно свої дані, приховує аудит. Це, до речі, і я не, неодноразово про це казав, і одразу хочу попередити і пана міністра, і пана Котіна. При всій повазі до вас, ми будемо вимагати цей аудит. От всі, от всі депутати, хто не підтримують цей аудит, вони вороги України. Розумієте?
Так.
Тому що ми мусимо знати, який фінансовий стан нашої найпотужнішої енергетичної компанії, від якої реально сьогодні залежить енергобезпека країни. Ми мусимо знати, куди пішли гроші від підвищення, бо дійсно відбулося підвищення на шістдесят чотири відсотки. Додаткових п'ятдесят мільярдів гривень за рік буде зібрано з населення. Значна частина піде на «Енергоатом», це очевидно. Вони, згідно з Пе Се О механізмом, вони виконують цей механізм. Їм гроші ці, велика частина е, потрапляє, вісімдесят п'ять відсотків. Тому казати, що ці гроші, це підвищення тарифів, ніяк не зв'язано з тим, що вони прибуткові, ну це невігластво, або маніпуляція свідома, або дурість банальна. Я не знаю, як це, розумієте? І навіщо? Ніхто би вас не звинуватив, бо дійсно ви виконуєте е, спеціальні обов'язки, дійсно у вас збитки, ви із збитком продавали електроенергію, і дійсно саме задля того, як в результаті з'ясувалося, підняли цей тариф на електроенергію, щоб ви нарешті стали прибутковим. Як облаштований цей енергоринок, це ми окремо будемо розмовляти дуже серйозно.
Бо тут я на пальцях вам всім поясню. У Енергоатома модель роботи дуже проста.
Давайте.
Розумієте, він приблизно виробляє п'ятдесят мільярдів кіловат-годин електроенергії. Приблизно. двадцять п'ять мільярдів кіловат-годин він постачає населенню за собівартість, вже без збитків, вже про збитки не кажіть, Петро Борисович, за собівартість. А от ще двадцять п'ять мільярдів вільному ринку і продає дуже непогано для себе за чотири, за п'ять гривень за кіловат-годину про собівартості один і сім десятих гривень.
Пане Олексію.
Розумієте? Ну це ж діти перевірять, це банальна арифметика проста. Як тут можна маніпулювати на цьому? Тому я пропоную керівнику компанії е, заспокоїтись, не сваритися з журналістами, це собі дорожче. І ви і свою, свій авторитет ще нижче опускаєте. І, на жаль, б'єте по міністерству, по уряду і по всім вашим грандіозним планам наполеоновським по розбудові цих атомних блоків. От в чому суть цього конфлікту, розумієте? Ну, дивуюся я, як можна такі помилки дитячі і такі глупості робити на такій посаді. Вибачте, Петро Борисович, вам відверто кажу, як ваш е, товариш і колега.
Пан...
Я турбую про, про авторитет енергетики в цілому. От в цілому. І, бо я останні скандали, вони, на жаль, б'ють по цьому авторитету. Тому е, дозуйте і аналізуйте кожну свою фразу, кожне слово. І приберіть, замініть свої, свою піар-службу.
Так, пане Олексію, дозвольте уточнити. Енергоатом стверджує, що вони збиткові з дві тисячі двадцятого року.
Прибуткові.
Прибуткові, та? Тобто підвищення тарифів, на вони начебто не впливає на їхній прибуток. Що впливає на їхній прибуток? За рахунок чого вони нарощують свою прибутковість?
І поки не буде проведено аудит, я вам не зможу відповісти, як саме, чому собівартість в дев'ятнадцятому році кіловат години на Енергоатом була п'ятдесят сім копійок, затверджена ен ка ер ка пе, а зараз вона гривня, гривня сімдесят, як вони відповіли мені в листі, розумієте, офіційному за підписом уряду і міністерства.
Угу.
Ну подивіться, це ж оскільки в три рази зросла собівартість. От на що вона пішла, що там у вас змінило? До речі, я розмовляв з міністром, він не проти такого аудиту. Він сам, я думаю, зацікавлений, пан Галущенко, в тому, щоб дійсно підтвердити, що ця нова гривня сімдесят – це обґрунтована собівартість. І я ще раз повторюю, поки споживачі, ми, хто платимо за це, не отримаємо на це відповіді, у нас буде дуже великі проблеми і недовіра до Енергоатому, до всієї, до, розумієте, до цієї конструкції. Ну, що тут не зрозуміло?
Розкрийте свою арифметику, покажіть всі свої видатки, куди ви витрачаєте ці гроші. Ви державна компанія, незважаючи на те, що ви провели там корпоратизацію, ви вели. Хай Мілованов, аж член наглядової ради, він хай достежиться і доповідь, доповідь зробить на комітеті. Він має повноваження. Професор, великий економіст Мілованов. Тому дійсно вони несуть зобов'язання по цьому П С О, бо дійсно вони прибутками своїми розраховуються, покривають, покривали ті, ці збитки, які вони отримували для, на торгівлю з населенням. Але ще раз хочу сказати, вони торгують на комерційному сегменті дуже і дуже прибутково. Може, там менше схематозу треба, треба на тому ринку, розумієте?
Угу.
Може, треба торгувати більш ефективно.
Відкрито.
Гривна сімдесят на сьогодні вартість продають по там, п'ять гривень на ер де ен сьогодні це. Ну, побойтеся Бога нарешті.
Пане Олексію, чи дозвольте поділитися з вами однією історією. Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості включило «Енергоатом» до переліку підприємств, щодо яких до кінця воєнного стану діє заборона на стягнення боргів у судовому порядку. Там нагадали, що цей закон України про виконавче провадження передбачає на період дії воєнного стану зупинку вчинення виконавчих дій у провадженнях з виконання рішень боржниками, за якими є підприємства оборонно-промислового комплексу. А хто буде сплачувати борги «Енергоатома», якщо не сам «Енергоатом»?
Дивіться, коли говорять про мораторій на борги, я особисто це не сприймаю кардинально. Бо в результаті вам хтось щось поставляв. Ви ж підписували акти, керівник компанії, президент, підписували акти, йшла поставка якісь матеріальних цінностей, а потім кажуть, ні, з нас не можна стягувати. То в результаті той хай стає банкрутом. Таку ж саму дурню роблять шахтами державними, розумієте? Весь час кожного року мораторії їм продлівають, а потім ми бачимо, які скандали, які гроші.
Так.
Розумієте? Я подивлюся, що це за норма така закона, що міністерство, і, до речі, ну, Енергоатом, коли йому вигідно, він під Міненерго, тут він під Мінстратегпромом. Мені самому цікаво, я подивлюся, розумієте, які повноваження має якесь міністерство велике, да, заборонити стягувати борги, тобто розривати весь ланцюг. А далі ми бачимо, як по цьому енергоринку накопичилося сімдесят мільярдів гривень, в тому числі завдяки тому, що Енергоатом не виконував свої спеціальні обов'язки. Ну він же став саме джерелом ось цих боргів, не розраховувався він з пупами, постачальниками універсальних послуг, з Укренерго, з іншими суб'єктами, і ради, заради того підняли населенню тариф. Розумієте, щоб ми своїми грошами цей ринок, так би мовити, ну от Цей борговий колапс, який створено в тому числі завдяки Енергоатому. Я ще раз хочу сказати, мені вкрай не подобається сьогодні ситуація на енергоринку. Я констатую, що Енергоатом очевидний монополіст на цьому ринку. І я цитую і міністра енергетики, який е, звітує, що Енергоатом шістдесят відсотків виробляє електроенергію, яку сьогодні споживає Україна. Це згідно з законом про е, економічну конкуренцію, це однозначно монополіст, який, якого треба регулювати в спеціальний. Ніякого ринку з таким енергоатомом бути не може, бо концентрація і, і, і домінуюче становище на шістдесят відсотків не, ніякого ринку не може бути за, за визначено.
Угу.
Тому це е, просто свідчення того, що не працює як, як чинним належним чином ен ка ер ка пе, вона не сигналізує про це, не працює антимонопольний комітет, і в результаті сьогодні у нас, на жаль, я констатую, у нас ціна на ер де ен е, ну, відсотків на сорок дорожче, ніж в сусідніх європейських країнах. Це ринкова ціна, розумієте, на ринку, в результаті от таких дій. І це нічим хорошим не закінчиться, бо сьогодні бізнес потерпає від цієї ціни. Ціна має бути ринковою, якщо там є ринок, або ціна має бути за економ-, за економічно обґрунтованою, якщо там немає ринку.
Угу.
Іншої моделі немає.
Угу.
Тому не будіть лиха, будь ласка, Енергоатом, шановний, і своїм монополізмом великим.
Пане Олексій, якщо...
Пам'ятник ми поки не будемо. Бо Петру Борисовичу поки за його героїзм точно ніхто пам'ятник поки ставити не буде.
Е,
Заспокойтеся, будь ласка, і тихо, спокійно працюйте. Бо і так дуже багато е, вас всюди, на жаль, Петро Борисович.
і якщо повертатися до аудиту, який обов'язково має бути проведеним, і сам міністр Галущенко не проти такого аудиту в Енергоатомі, то е, з кого
Я думаю, що він підтримує, міністр підтримує, бо йому це...
а з кого повинна складатися така комісія? Це, це мають бути українські представники із закордонними представниками, чи звернутися за послугами до спеціальних аудиторських служб?
Йому... Дивіться, та нічого тут ні. Та це не треба ніяких закордонників, бо вони вже наробили аудит цього НАК «Нафтогаза», які тут закордонники потрібні. Тут треба, щоб... Дивіться, я вважав, що Рахункова палата може здійснити такий аудит. Ми звернулися з Тимошенка з листом.
Угу.
Рахункова палата каже, що це не входить в її повноваження. Буквально нещодавно отримали ми цю відповідь.
Так.
Я розумію, що Державна аудиторська служба абсолютно всі повноваження на проведення такого аудиту має і зобов'язана його зробити і оприлюднити хоча б в спеціальному режимі. Бо вони разом з правоохоронцями ховають ці свої аудити, ну, вірніше, не ДАСУ. Правоохоронці одразу відкривають справи, якісь карні, ховають під грифами всі аудити, і в результаті, я ж про це неодноразово казав, я не можу, як перший заступник голови комітету, подивитися аудит Енергоатому, аудит Укргазвидобування, аудит Нафтогазу, аудит Укренерго, Аудит жодної іншої енергетичної компанії. Київтеплоенерго може подати аудит. А як тоді людям пояснювати, звідки беруться ці ціни, ці тарифи і звідки взагалі, от хто, хто ділить ці гроші?
Так.
Як, якщо ми не бачимо е, аудитів, а компанії працюють в результаті в непрозорий спосіб? Це зухвала, абсолютно неправильна поведінка. Я підтримую позицію міністра. Е, пане міністре, давайте разом організуємо і дійсно, хай, якщо там гривня сімдесят собівартість, хай споживачі переконаються, що їх, їх гроші витрачаються підконтрольно, цільовим чином, і це заспокоїть людей. Я гарантую.
Пане Олексію, якщо раптом припустити, що ми не побачимо цього аудиту, не побачимо цих цифр, чи можемо ми уявити, що наступної весни тариф знову буде переглянуто?
А якщо ми не зробимо аудиту, то я вам гарантую, що вийде або чинний міністр, або новий міністр, голова президент Енергоатому, ще якісь діячі, і Мілованови, і почнуть розповідати, що у нас ринкова ціна десять гривень. Вони ж вже кажуть, да? <laughs> Ринкова ціна вісім гривень, і населення непогано було б, щоб платило вісім гривень. Я вам гарантую, що так і буде, і саме тому ми звернулися, до речі, вже місяць тому до всіх фракцій пропозицію створити Т С К і спокійно, навіть не треба слідчі, ми не слідчі, спеціальну комісію дослідити всі ці речі по собівартостям, по всім нашим е, тарифообразуючим компаніям, розумієте, щоб для себе з'ясувати. Це обґрунтовані цифри, населення не переплачує, інші споживачі не переплачують за це. На жаль, не підтримує. В першу чергу, знаєте, яка фракція не підтримує? Фракція «Слуги народу». І це, мабуть, не випадково. Тому ми будемо на те, як тільки парламент зараз повернеться після відряджень, да? Відрядження вже Верховної Ради, вона ж не, не відпустить, то ми одразу...
Не канікули.
Ні-ні-ні, це ж відрядження назвали так, бо не знають, що робити, з урядом не зрозуміло, з прем'єром не зрозуміло, ну ви розумієте, то назвали таке, таке період таких, період дій таких кабінетних. Але тим не менш, коли буде активною дієздатною Верховна Рада, ми вам гарантуємо, що піднімемо цю тему аудиту як одну з ключових. І дуже сподіваємося на підтримку всього населення, всіх споживачів, як побутових, і так непобутових.
Суд виніс запобіжний захід чотирьом фігурантам у справі Олександра Хейла. Скандал наростає, адже розслідувачі знайшли нові сенсаційні подробиці у справі про заможну пенсіонерку дружину, бізнес в Криму та проросійські публікації екс-заступника міністра енергетики. Далі.
Олександр Хейло. Під вартою. Розмір застави двадцять п'ять мільйонів гривень. Сергій Пилипчук. Під вартою. Розмір застави шістдесят п'ять мільйонів гривень. Євгеній Лута. Під вартою. Розмір застави сім мільйонів гривень. Сергій Кобиляцький. Цілодобовий домашній арешт. Ці прізвища вам ні про що не говорять, але коли ви вмикаєте світло і дивитесь платіжки, діяльність цих людей – причина того, чому ви так багато платите. Півмільйона доларів. Такий хабар вимагав заступник міністра енергетики Олександр Хейло. За що? За те, що він виконує свої ж посадові обов'язки – забезпечувати енергетичну стійкість України. Виявляється, евакуація гірнично-видобувного обладнання з шахти у прифронтовому районі нині коштує грошей. Саме за дозвіл на це чиновник і запросив колосальну суму. Утім, топ-посадовця викрили і затримали детективи Національного антикорупційного бюро та Спеціальної антикорупційної прокуратури разом зі Службою безпеки України та Київською обласною прокуратурою. Проллємо світло на діяльність тих, хто забирав його в українців. Поки окупанти намагаються занурити нашу країну в темряву, схожою діяльністю займалися й у вітчизняному Міненерго. Із проханням дозволити вивезти унікальну техніку з місцини, де поряд точаться бої, представники вугільної галузі навесні звернулися до заступника міністра енергетики. Однак посадовець, який і так відповідав за збереження гірничної техніки, став вимагати гроші. Правоохоронці твердять, їх мали передати п'ятьма частинами. Після отримання третього траншу чиновника та трьох його спільників затримали. Окрім Хейла, на гарячому впіймали посередника Сергія Пилипчука, директора ТОВ «Миколаївська енергопостачальна компанія» Євгенія Луту та виконувача обов'язків директора держпідприємств «Вугільна компанія Краснолиманська» Сергія Кобиляцького. Щодо останнього, шахтарі били на сполох після його призначення, адже на попередньому місці роботи, шахті Селидіввугілля, Кобиляцький прославився тим, що утопив обладнання на десятки мільйонів гривень і погіршив показники видобутку. А гірники місяцями чекали на зарплату. Про головного фігуранта. Хейло, за словами журналіста Юрія Ніколова, креатура власне міністра енергетики Германа Галущенка. До повномасштабного вторгнення Хейло працював на керівних посадах у різних енергокомпаніях, і приватних, і державних. А ще журналіст-розслідувач зауважує, інформація, нібито затримання Хейла відбулося за підтримки міністра Галущенка, неправдива. Принаймні в НАБУ, в САП нічого про цю підтримку не знають. Олександр Хейло є кумом Сергія Кузяри, якого пов'язують зі зрадником України Віктором Медведчуком. Судячи з того, що знайшли медійники, погляди з останнім майже схожі.
На жаль, хабару півмільйона доларів – це не кінець по Хейлу. Здається, тепер є робота і для ес бе у. Затриманий сьогодні заступник міністра енергетики Хейло писав і шерив у себе на Фейсбук статті з отакими наративами і назвами.
Государства Украины нет и не было никогда. Або бойцов Беркута таранит грузовик. Это метод прихода к власти нынешней хунты.
Також Телеграф пише, що Хейло вів бізнес в окупованому Криму. Сам заступник міністра це заперечував. За інформацією громадської ради доброчесності, родина Хейло – поціновувачі морського повітря і заборонених поїздок. Після початку Великої війни чиновник не раз бував на тимчасово окупованому півострові разом із дружиною Яною, тоді ще суддєю. Нині жінка вже пенсіонерка, однак оплатити комуналку, на вартість якої безпосередньо впливав її чоловік, на відміну від інших, гроші має. Пенсія в Яни Хейло понад двісті тисяч гривень. Та їй і цього замало. Колишня суддя стверджує, що їй неправильно розрахували довічне утримання і позивається за більше. І поки урядники зайняті такими от оборудками на сотні тисяч доларів, тисячі працівників вугільної галузі місяцями сидять без зарплат. Чи не стануть холодні квартири наслідком нагрітих кишень?
Отже, дивіться, дуже цікаву історію ми подивилися вчора, теж трохи обговорювали. Зазначається за свідченнями, думками журналістів, що по факту, не по факту, а так начебто йдеться, що сам Хейло – це ставленик міністра енергетики Германа Галущенка. Якщо це правда, виникає питання, чи міг Галущенко не знати про оборудки, які робить пан Хейло, а якщо, якщо і не знав, то це теж не дуже добра ознака. Чи свідчить це про те, що взагалі в Міненерго е, розгардіяж і, і ніхто не відомо чим займається? Чи це якийсь поодинокий випадок, який треба взяти до уваги, розслідувати, засудити винних і працювати далі спокійно?
Складне для мене, не, не, не те, що складне, неприємне питання.
Ну, це неприємна історія, та, я вас розумію, це дуже неприємна історія.
Да, бо воно, от ми тільки що з вами говорили, да, про довіру.
Так.
Якщо немає довіри у людей, у населення до енергетики, ну про що може мова йти йтися? Особливо в такій ситуації, в якій всі були, ця країна там місяць тому, ви розумієте? Ледь-ледь пережили ці відключення від, від світла, там, розумієте, коли люди вже на, на маніфестації почали виходити, розумієте, вже відновили хоч якось, і енергетики, що цей середня ланка працює, і знову це, безумовно, такий удар по репутації. І я, що я можу сказати, хай захищається хлопець.
Угу.
Я єдине хочу сказати, мені невідомо, розумієте, зрозуміло, що міністр по-любому несе відповідальність, він подавав формально.
Так.
Але в нинішній владі оцій, ну, конструкції абсолютно непрацездатні, як на мене, і непрофесійні, настільки кадрова політика складна, непередбачувана, нелогічна, і я просто знаю, що там завжди є якісь креатури або Депутатських угрупувань, фракцій, там, розумієте, або офісу. І там не так, це просто, я не адвокат пана міністра, але вже те, що як мінімум на сайті міністерства і на сайті ес бе у з'явилася інформація, що він сприяв розкриттю цього злочину, да? Ну, то це свідчить як мінімум, е, розумієте, що, можливо, він помилився або його примусили помилитися, коли брав на роботу, але, так би мовити, оця справа доведена до такого логічного кінця. Бо дивіться, це був третій транш, їх передавали у часі, да, якось, тобто у часі, і тим не менш, от підозрювані не знали про це, то як мінімум це свідчить, ну, мабуть, про те, що це була така спланована операція Служб безпеки на те, щоб в це, тут роз, ну, виловити цих чергових, чергових мошенників, які паразитують, вибачте, на державних вугільних шахтах.
Угу. Угу.
Я можу сказати, поки не буде проведено остаточне реформування державного вугільного цього сектору, поки там будуть керувати міністерства або фонд держмайна цими вугільними шахтами, а хтось буде призначати якихось директорів, бо тут же замішані два директори, е, розумієте, а одне на сході вугільне видобувне підприємство, інше на заході.
Так.
Пане Олексію?
Кажуть, ці гроші, ці гроші і передавала. Да? Е, тому давайте дочекаємося результатів слідства, суду. Я буду обов'язково тут, ну обов'язково буду дуже вникати глибоко. Це не хочу зараз тиснути, але те, що це удар по всій енергетиці, безумовно, українській, це однозначно, на превеликий жаль. Що я можу сказати?
Зрозуміло. Пане Олексію, ми вам дякуємо, що е, знову долучилися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Е,
Поки не приватизують шахти, повірте мені, поки не створять, згідно з реформою, вертикально інтегровану компанію, генеруючу вугільну, от буде такий же самий безлад, бардак, який останні п'ятнадцять років в цій вугільній галузі.
так. Що ж, будемо пильнувати цю ситуацію. Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку.